Доброго дня всім. Сьогодні на дворі 18 вересня. Там мене просили, ну, щоб я віддільно, бо я робив обзор по кишмишах, так пробіг повністю, швидко всі показав, що в мене є. А це люди просять, ну, щоб остановитися конкретно там, ну, на одному сорті розібрати його, зробити правдиву інформацію. Ну, я ось підійшов до куща король осені. Ось він. Зараз ще він відомий, ну, у нас як Ленд Крузер. Бо люди дзвонять от мені, да, дивляться в каталог, дзвонять, що-небудь пізнє там. Кажу, ну ось о там, король осені. Кажу, є такий. Та це в мене є, осінній королівський є. Кажу, та не осінній королівський. Осінній королівський, він чорний. О, це взагалі Autumn Royal Seedless. Це королівська осінь, вообще, якщо правильно там. От. А це Autumn King. Король осені. Чи осінній король. От. Бо його все, кажуть, перейменували ленд-крузером. І це починається путанина. Питаю, в якому ви регіоні? Та ось Сумщина чи Чернігівщина. Кажу, та він у вас не визріє. Ой, так хочеться, ой, там подивилися, отакий крупний, да, дійсно дуже крупний. Він дуже крупний. От. Зараз ми, ви вибачайте, я сам, получається, не внуці нема, бо в школі всі розбіглися, я тут на призволяще на цьому винограднику, то я буду вже як зможу, одною рукою я буду вам показувати. Значить, оце ось такі в нього грони. Значить, грони в нього от, ну, в середньому, скажімо так, 700-800 грам. Оце його середня гроздь така. Ягоди, ну, самі більші я вам покажу. Ось о, сама більша. Так, зараз ми її зірвемо. Тільки не беріть це за еталон. Кажу зразу. Ой, зірвали. Ось, о, дивіться. Ви бачите на руці?
Здоровена яка. Мерседес, ось гляньте, значок Мерседеса. Не знаю, камера бликує, мабуть, не видно. Ну, ось точно Мерседес, якщо зробити ось <laughs> фломастером провести, то буде. Що Land Cruiser, непонятно. Ну, ладно, це таке, опустимо це діло. Короче, зриваємо ось ще одну. Та давайте ще одну зірвемо. Ось, ого. На одрив ви бачите, да? Нереально одривати. Ось, о, дивіться, це такі сливи. Ось вони на руці в мене, бачите? Оце цей, що Land Cruiser, щоб ви понімали, да? Давайте ми на віса, я ж кажу, у мене я одною рукою, ну буду старатися, щоб воно було інформативно, об'єктивно. Так, ось о, нолі, да? Да, тут віса ж ви бачите, це ювелірні віса. І з погрішністю там воно 0,01 сота, короче. Тут уже я не знаю, правдиві за це не може бути. Дивіться. Ось, о, видно, да, вам? Ось о, ягоди. Ось о. 41, 55. О, оце вага трьох ягод. От діліть. Діліть на 3 і будемо знати. Так, ну я зараз попробую розрізати, якщо це в мене ще вийде. Бо одною рукою я так ножик уже приготував ось. Ну, бачите, цей мій <laughs> совдеповський. Дуже плотно, ага, получається. Ну, значить, дивимося, що в ньому є. Опа. Розкриваємо. І уважно дивимося. Хоча тут заявлено, що можуть бути 2-3 рудимента. Ну, допустим, давайте я ще що поріжу, бо одною рукою ковирятися тут невдобно. Щоб було вже геть його розріжемо на кусочки. Та щоб подивитися вже точно його. Так. Ну що, поки я тут ось щось є. Ну це важко назвати це рудиментом, звісно. А ну. Та ні, це не рудимент, це щось. Я навіть не знаю, ви подивіться. Ну ось, якщо це рудимент, то тоді я вже іспанський льотчик. Бачите? Воно таке манюсіньке, що. А, та воно ще й воно роздавилося, та й усьо, пластинка. Ну, оце таке. Ну це ж ягода, яку я зараз. Так, щоб не котилося, ще раз просто одну зважимо, щоб понімати, яку ж це ми розрізали. Так. Та отак, вона вже нікуди не Ох, так, тара. Ось. О. Так. Нолі. Ложу її на віса. Ось, бачите, це ж це саме. Ось 14,4. Як вам така ягода для кишмиша?
Почти 15 грам, да? Ну, я ж вам кажу, <clears throat> ви не беріть це за еталон, тому що це одиничні ягоди. Обично тут ягоди, ну я б не сказав, що вони маленькі. Тут, ну, в районі 9-10 грам, це, ну, це стабільно для нього. Ось, о, дивіться, гроздь, ось здорова, бачите? Ось я її колишу. О, ну тут теж ось вони здорові, ну може там і є десь одна на 15 грам. Ну це не значить, що вони всі такі. От. Ну ось все, бачите, теж здорова якби. Ось все, ще гроздь. Здорові ягоди. Нічого не можна сказати, що вони там. Ви знаєте, це якась буде, мабуть, цей год у мене перемога з ним. Чого? Зараз я вам розкажу. Значить, це його третє плодоношення. Оцього куща. Кущ ось, бачите, він ось на фоні моєї руки, ось. Він і не тоненький, ви бачите, він. От. Ось. Це молодий, ось пішов, от би. А там воно. Тож я вам все розказував, у 2000-му посадив його здорове. Потім у 21-му, кажу, 2000-му, у 20-му году я його посадив. От, у 21-му побило сильно градом. Воно болів він, чах, лоза не визріла, була в нього сигналка, вона не визріла, це, ну, грона висіла одна. Не визріло, коротше, на слідуючий рік воно там еле відбило вже пошти, ну, як не від корня, бо ось видно, я вам зараз ось тут покопаю. Ось, дивіться, ось пеньок, бачите, воно, ага, уже воно, він стрюкший. Коротше, еле воно, я думав, що втратив куща, ні, отбило, воно, він ще й привитий, ну, якось що з перві там спящі якісь пучки пішли, він восстанавливався, еле він восстановився, опять кинув він урожаю мені, ну, небагато, там пару гроздей. Ну, коротше, не лоза не визріла, не ці не визріли. Ну, не визріли по тій причині, у мене ось, я сидю, ось вже в мене забор, бачите, і сітка. А ця сітка була і кущ зразу ось, прямо зразу ось він, бачите, капля починається і ось кущ. От. І оця сітка була закрита у мене агроволокном 60-ї плотності чорним. І тобто вийшло, що цей кущ, ці перві ряди, вони були все время якби в тіньку. От. Ну, тінь. У мене і він якраз оце південна сторона, що сонце якраз на нього, ну, должна б світити би, по ідеї, да? От. Ну, так як тут оце ж було це все Закрито, і він получався в тіні. Я вже цей рік думав його взагалі, думаю, та переприв'ю я його, надоїло вже, ну, один год не так, другий год не так, думаю, переприв'ю я його, та й не буду я голову морочити. А потім подумав, подумав, думаю, блін, ну, навірно, цей. Навірно, тут оце сиграло, що він якби в тіні був. Попробую я це все діло убрати, дам ще шанс. Хоча все одно, ви знаєте, лоза в нього, бачите, вона вроде би ось тут, ну це камера так показує, вона вроде би тут ось визріває, а ось за нею ось тоненька, дивіться, вона зелена, бачите? Ось теж, ось визріла буквально тут на дві почки, далі ось пішло воно, бачите, зелене. Тобто, ось починається з рукава, вроде би пішла ось, да, лоза, йде, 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 опа, а далі ось вже, ось. О, вона вже далі зелена пішла. Бачите? І так, оце не знаю, як воно цей год от вона буде з цим визріванням. Ну, ягоду я ось тільки що пробував, то якби вже така, ну, більш-менш съедобна. Тобто, думаю, що вона цей год визріє. Ягода. Ну, лоза, звісно, бачу, що буде тут щось. Ну, <laughs> це виноград, він пізній. Дуже пізній, ягода в нього біло-зелена така. От. Ну, і то, що він пізнуватий. Даже для центра України, бачите, виходить, що може, ну, 2 годи можеш пролетіти, год удачно. Ну, то есть, от так от. От. Ну, зато ця ягода, вона, я знаю, і з інтернету, і так я багато і общався, і читав про неї дуже багато. Вона дуже хорошо лежить, оказується. Вона до 2 місяців лежить у холодильнику, навіть браунінга не набирає. Ну, той, знаєте, оцей загар такий коричнюватий, це браунінг, а то <laughs> подумайте, що пістолет. <laughs> Коротше, от загара того немає в ній. Ну, тобто, добре вона лежить. Ну, це що просто понапутували за тим, <clears throat> у нас же ж сорт ліцензіонний, в нього ліцензія у 2006 году, якби він получив. Це сорт, це ж не гібридна форма. Вот. Ну і в нас це ж його, блін, хто як хоче, так і називає. То Land Cruiser. Ну, я його завжди називав король, осінній король. От. Так я і в каталозі пишу, я там не писав Land Cruiser. Ну, якщо вам нравится Land Cruiser, ну, купляйте Land Cruiser з палички там по 300 чи по скільки вони там, я навіть не знаю. Я навіть не вникав у це. Воно мені не нужне. От. Я так от його Продаю. От я вам показав і розказав. Лоза, бачите, я ще показую вам наверх. О, вроде би вона і должно тут би якби повизрівати. Ну, це більше винограду туди для півдня. От. І, ну, і навіть для центральної частини, тільки тої, що ближче, так, Ніколаївська туди, Ніколаївська, Одеська, от, Запорізька область. Я думаю, що там, та не, я не думаю, а вже я упевнений, що там проблем ніяких не буде з ним. От. Ну, в нас от так от. Ну, подивлюся, ну цей рік я вже впевнений, що у мене буде якби урожай. <laughs> Тобто він вже є, я ось пробую, щось неожиданно. Я не ожидав, що він. Так, вибачайте. Да, там Света зараз винесе. Зараз Света виносить. То оце так от. Кому потрібно, я вам розказав, що Сумська, Чернігівська, отуди, та навіть, мабуть, і Київська, бо колись люди писали, там я читав по других, ну, в інтернеті, на форумах дивився, в Ютубі. Пишуть, чи визріє, чи не визріє, всі так в один голос, ой, нормально, ну як в один голос, той, хто продає, та в один голос і кричать, що да, то окей, все там, нічого не окей. Ягода, да, звісно, бомбезна, що тут скажеш. Більшого я не бачив, у мене немає більшого кишмиша, в мене їх багато. От, немає більше за це. Ну що тут? Тут, ну, не все так просто, як розказують. Так що майте на увазі. Можете, звісно, експериментувати. У кого він буде там у теплиці, без сумніву, все воно. Ну, у мене ось, бачите, він на дворі, якби. У мене ось рядом теж, ось, бачите, ось видніється, вже красніється. Скарлота. Уже раз оце сидю і почали цей розговор. Давайте я вам і за скарлоту зразу скажу. Та ще й покажу, не тільки скажу. Дивіться, що тут скажеш? Якщо лоза в скарлоти визріває, вона все визріла, а так само пізній сорт. Вона визріла повністю до верхньої проволоки. От. І я ж її хотів уже теж перепривити. У мене тільки ось, дивіться, я показую. Ось кущ у мене, бачите, від землі пішов. Оце ось, це вже не скарлота, ось. Це в мене вже еталон привитий, ось, дивіться він. Ось, бачите? Оце він на сьогодні, це еталон. Ось, показую внизу, бачите, сигналка лежить. Ось. Оце Наталі. Ось. О. Бачите, тобто я вже готовий. З другої сторони воно, ось показую бірку. Ото воно Борисфен там, ну там воно зверху просто мені треба обійти, це я потратю время, тільки ваше заберу. А Айвенго воно у мене там Грона, ось вона там, бачите? Тут багато вже привито, тому що я його вже готовив був, ну, трошки убрати. А цей рік ось подивився, тому що чого я хотів його убрати? Він пізній, так само. Ну, він у мене дозрівав. Ягодки були. Ось, зараз я витягну оцю. Грона була така невеличка в нього, ну як невеличка, ну великувата, ну ягодки були такі невеличкі. Грам, навірно, до 4. Думаю, та ладно, ерунда якась, не буду я його, мабуть, буду вбирати. Грони маленькі, типу як ось висить ось, бачите? Ну вона не маленька, так, щоб сказати, що вона геть маленька. Ні-ні-ні, вона не маленька. Цей год ось дивіться, що він мені видав. Ось о ягоди його. Це, звісно, вам важко зрозуміти, яка вона за розміром. Ну, ягоди здорові, круглі. А я знаю, що він краситься, він красний, як світофор. Красний, красний. А грозді. Дивіться, розмір грозді. Ви бачите? Розмір. Оце одна гроздь, ось видно ж. Це не вон там, ну, я не дві, не три, це одна гроздь. Ось внизу висить. Ось в листі. Дивіться. Це теж ось. Ось. Ви бачите гроздяка яка? Да, в нього такий смак, у нього, ну не сказати, що він геть простий. Щось є таке, знаєте, сортове. Ну не геть водичка. Ну, він такий дуже хрумкий, плотний, прямо цей. Клас насінневості у нього один. Там немає в нього навіть і рудиментів, і наміку навіть немає. От я ж подивився тепер ось у цей рік, а ось з цієї сторони просто я не можу обійти. Ну це ж, блін, ну капець. <laughs> Я так подивився, подивився ось зараз на нього та й думаю, та ні. Куди ж я таке буду вбирати? Не буду я вбирати, я вже там оті повбираю, там оті еталони, ну просто ну провірив, та й провірив, думаю, ну хай собі живе, лоза визріває, визріває, які проблеми, нема, він не болявий. В отличии, зразу скажу, в отличии от цього, от короля осені, він не дуже устойчивий до болячок. Лоза то в мене, ну, вроде би чиста, да, все якби, но все одно по верхушках він мільдю захватує. Так що теж ви дивіться, він і заявлено так в каталогах, ну, в цих в американських. Я читав про нього все, що він характеризується, в нього характеристика, що він слабкий до грибків. Хватає він, так що не слухайте, що розказують. Три обработки, не обійдетеся ви трьома обработками, навіть не слухайте нікого. Якщо ті, воно взагалі можна, я не знаю, оцю скарлоту, що я вам тільки що показував, да? Її можна, мені кажеться, ось. Мені кажеться, там і дві обработки достаточно. Оце ось, бачите, вона, оце скарлота. Це так, щоб уже не ходить, <laughs> приблизив. Ну, діло в тому, що Зараз камера сфокусується. Діло в тому, що цей Land Cruiser, да, вже ж будемо по-нашому казати, тут ви не обійдетеся цими трьома обробітками. Так що, ну ось якось так. Я вам вже, ну якби дві, можна сказати, розказав. І за Скарлоту ось, не Шарлота, бо є Шарлота, там це Скарлота, буква С. От. Бо теж то геть другий виноград, а та Шарлота. Там і колір, ну взагалі друге. Так як і оце осінній королівський. Це не одне й те саме король осені. Той чорний, цей ось, бачите, я вам показав усе і розказав. Ось. Да, здоровий, все нормально. Ну от з визріванням, так що майте в виду, дивіться, в якому ви регіоні живете. От, ну, попитатися можна. Я трохи не позбувся його, бачите, а так от на третій рік я от його таке переборов себе і не перепривив. Так само й ту ж оставив, Скарлоту. Думаю, та мелка ягода, мала грося, ось на третій рік от нова мелка ягода. Вона, блін, воно зараз зірву і подивитеся. Ось я зараз зірву і подивіться. І дивіться, що я її рву, бачите? Унизу, не вверху воно, воно вверх. Ось о, низ. Ось о, рву і ще рву, дивіться. Вирвав дві ягоди, да? Ось так зразу ось зараз і несу, включу віса. От зараз зразу і подивимося, яка ж вона маленька. Наскільки вона маленька. Так. Нолі. Ось, о, дивіться. 11,5. Не така то вона й маленька по сравненню ось. Ось, о, да? Дивіться. 2 грами, да? От були такі там 2 грами, я дивився, горошок, думаю, та ладно, на що воно мені таке, мелке щось. А зараз ось вона і сплошну, то є, там попадаються, ну там пару ягод. От попадають, а тепер отак от вона. Оце так. І клас без насінневості, там я ж кажу, там немає даже. Ось все, попробую. Ось все. Дивіться. Ось все, я розрізав при вас. Ви бачите там що-небудь? Я не бачу. Та й ви не побачите, бо там його немає. От. Оце таке діло. Ну, на цьому все. Будемо далі тоді двигатися. Арарат знімати, різати, розказувати. О, вже воно буду знімати свій любимчик Регал Сідліс. От. Так що будемо потихеньку індивідуально підходити і людям розтовкмачувати. Бо я так теж, да, швидко пробіг, показав, що ось у мене такі-такі. От, ну, Тобто правду розкажемо воно за Тімсона. Він воно у мене зараз напротив, там з тої сторони шпалери. Оно Тімсон. Воно, бачите, висить. Грозді там висять. Воно вони. Тоже розкажемо про нього. Новинка ж. Людям дай, да дай. От ми і покажемо його. Подивимося, який буде ажіотаж. Дай чи не дай. Може, комусь і нравиться таке. Так, ладно. Якось воно так. Значить, розказав я вам, що у мене з цим кущом, і з наступним воно тим кущом. Ну, до зустрічі.